В Одеському національному технологічному університеті відбулися вибори молодіжного ректора. На цю посаду балотувалися два кандидати: Марія Лазарєва, студентка факультету інноваційних технологій харчування ресторанно-готельного бізнесу, та Артем Носов, студент факультету технології вина та туристичного бізнесу. Вибори довелося проводити у бомбосховищі університету, оскільки під час зустрічі була оголошена повітряна тривога. Голосування проводилося у подвійному форматі – онлайн та офлайн. Більшістю голосів було обрано Артема Носова головою молодіжного самоврядування.
Я вже в студраді був два роки, ну, в молодіжному проректораті та головою студради факультету свого. І вже пішов третій рік, і я отримав дуже великий досвід, працюючи спочатку з Дар'єю Бондарчук, потім з Валентиною. Це був дуже гарний досвід, і я зрозумів, що зараз я можу очолити цей новий склад, і ми можемо зробити багато цікавих заходів.
Розкажіть, будь ласка, вже, напевно, якісь є плани, ідеї, так? Які задачі перед собою ви ставите?
Ну, по-перше, я хочу, щоб після війни, після початку повномасштабного вторгнення студенти почали як гуртуватися разом, щоб ми проводили багато заходів в університеті. Мабуть, це будуть якісь екскурсії організувати до наших лабораторій різних. У нас є гарна сенсорна лабораторія та робототехніки. Мабуть, якісь веселі старти будемо робити вже навесні.
Нова команда молодіжного ректорату вже сформована. Відповідно, вже поставлені нові задачі, вирішення яких буде сприяти розвитку нашого університету.
Бажаю новій команді студентського самоврядування Одеського національного технологічного університету тільки йти вперед, нових звершень, творчих успіхів. Сподіваюся, що ми продовжимо також активно співпрацювати, займатися волонтерством, благодійністю і взагалі допомагати один одному.
В свою чергу, екс-молодіжний ректор Валентина Новикова подякувала своїй команді за дійсно крутезні результати у такі складні часи і побажала новій команді успіхів, натхнення та яскравих звершень.
По-перше, хотіла б подякувати своїй команді, яка була на цій каденції зі мною, тому що це дуже круті, активні, цілеспрямовані, організовані та просто найкращі студенти, які є в нашому університеті. У нас, звісно, всі найкращі, але моя команда – це студенти тих, студенти-лідери, це команда тих активістів, яким, які дбають про свій університет, про майбутнє, про заходи, які відбуваються, і взагалі про студентство. А далі вже хотілося просто сказати, так, рік був дійсно нелегкий, але вчорашня моя звітньо-виборча конференція і моя презентація всього лиш на тридцять слайдів, і це так, знаєте, дуже мало зробила, Показала, що ми реально зробили за цей рік. Попри ті умови, ті можливості, які у нас були, ми не здалися, ми не затихли, ми навпаки, ті вогники, які були у нас, ми їх підтримували. Ми проводили заходи по можливості, і благодійні заходи, і профорієнтаційні заходи, і різні ігри. Дуже дякую своїм членам команди, які організовували і інтелектуальну гру, і круглий стіл. Ми запрошували різних спікерів, щоб нашим студентам показати, що студентська рада університету працює, вона працює для студентів в першу чергу, вона завжди стоїть на захисті прав та інтересів тільки наших студентів.
Вітаємо новообраний склад молодіжної ради з такою почесною перемогою. Чекаємо на нові цікаві проєкти, захоплюючі зустрічі та яскраві перемоги.